Отже, давай розбиратися. Минулий рік, ну це був рік штучного інтелекту. Здавалося, кожен, просто кожен спеціаліст, кожна маленька компанія почали використовувати нові інструменти. Але ось що дивно, більшість людей так і не почали заробляти більше. Чому так? Це, мабуть, головне питання, яке ми сьогодні маємо розітнути.
Саме так. І я хочу одразу прояснити. Це не буде розмова про те, хороший ШІ чи поганий. Це скоріше такий собі розтин ринку після бульбашки. Ми проаналізуємо, як величезний галас е, спотворив рішення людей щодо роботи, доходу, кар'єри. Розберемо, що було реальністю, а що роздутою бульбашкою, яка от щойно луснула.
Чудово. Давай тоді з самого початку. Що саме зробило цю технологію бульбашкою? Адже інновація, ну вона ж була справжньою.
Інновація так, але ринок. Ринок працює за своїми законами. І тут ми побачили, ну, просто класичну картину. Очікування почали рости набагато-набагато швидше за реальний попит. Демонстрації виглядали як магія, правда ж? Але коли доходило до бізнесу, ніхто не міг чітко пояснити, а як саме це принесе гроші. Це ж знайома історія. Бульбашка доткомів, залізнична лихоманка, за моделлю Хаймана Мінські ринок пройшов усі стадії. Сув, тобто поява технології, потім бум і нарешті масова ейфорія.
Зачекай, але я б тут посперечалася щодо незрозумілої цінності. Ми ж бачили безпрецедентні реальні гроші. Гіперскейлери Amazon, Microsoft, Google, Meta планують вкласти у дві тисячі двадцять п'ятому році триста п'ятнадцять мільярдів доларів. Це ж не просто слова. А OpenAI з нуля вийти на дохід у тринадцять мільярдів на рік – це ж найшвидше зростання в історії. Це не схоже на ілюзію?
Гроші були, так, це правда. Інновація реальна, ніхто не сперечається. Але обіцянки та оцінки компаній вибухнули швидше за будь-яку реальність. Слухай, навіть самі інвестори це розуміли. В одному опитуванні Bank of America п'ятдесят чотири відсотки з них прямо казали, що вважають акції ШІ компаній бульбашкою. А знаєш, що підживлювало цю ілюзію шаленого попиту? Те, що можна назвати циркулярним фінансуванням. Геніальна, але дуже оманлива схема.
О, а ось тут давай детальніше, що це таке?
Ну, уяви собі. NVIDIA дає гроші OpenAI. На що OpenAI їх витрачає?
На чіпи.
На чіпи від NVIDIA. А потім ще й орендує сервери в Oracle, яка теж є гігантським клієнтом NVIDIA. Гроші, по суті, не створювали нової цінності в економіці. Вони просто гуляли по колу між трьома-чотирма гігантами, роздуваючи їхні ж звіти.
Це виглядало як шалений попит, але насправді було, ну, фінансовим ехо в закритій кімнаті.
Тобто це була гра великих хлопців для великих хлопців. Добре, це пояснює, як бульбашка надувалася. Але ж якась реальна цінність для звичайних компаній, для спеціалістів все-таки була. Давай проведемо чітку лінію, що працювало, а що виявилося пустушкою.
От тут якраз все досить просто. Реальна вимірювана цінність була там, де штучний інтелект не намагався бути якоюсь магією, а ставав, скажімо так, нудним, але ефективним інструментом для оптимізації процесів, які вже існують.
І ось це, на мою думку, і є те справжнє золото, яке багато хто пропустив. Галас був про заміну людей, а реальна цінність у тому, щоб зробити їхню роботу менш нудною. Той же Walmart не звільнив менеджерів складу. Він дав їм інструмент, який скоротив надлишки товарів на тридцять п'ять відсотків. Вони не замінили людину, а дали їй суперсилу. Це вузька, сфокусована автоматизація.
Абсолютно. Дослідження від Anthropic, творців Claude, показало, що їхня модель скорочує час на деякі письмові завдання на вісімдесят відсотків. Це колосальні цифри. Якщо це масштабувати, це може подвоїти річний приріст продуктивності праці в США. Ось це реальна цінність. А от бульбашкою виявилося все інше. Те, за що люди спершу платили, а потім різко перестали.
Так, і що ж це було? Чому потік грошей до фрілансерів та малих агенцій так швидко вичерпався?
По-перше, люди перестали платити за послуги штучного інтелекту без конкретного вимірюваного результату. Ринок заполонили пропозиції, які, по суті, продавали просто доступ до інструменту. Це класична помилка. Ось вам молоток, а будинок якось будуйте самі. Але ж клієнту не потрібен молоток, йому потрібен збудований будинок. Дослідження M I T це підтвердило. Більшість пілотних ШІ проєктів на підприємствах так і не принесли вимірюваних покращень.
А ще ж була ціла армія експертів з промптів. Пам'ятаєш, як минулого року кожен другий у LinkedIn раптом став prompt engineer?
О, так. Це тривало десь три місяці. Ринок дуже швидко розставив все по місцях. Виявилося, що вміння писати запити – це не якась унікальна перевага, а базовий гігієнічний навик, який дуже швидко знецінився. Продавці пропонували інструменти, але не брали на себе відповідальність за результат. І коли клієнти зрозуміли, що магії не буде, вони просто перестали за це платити.
Логічно. І якщо звичайні користувачі та малий бізнес не змогли на цьому заробити, то гроші ж не зникли, вони просто осіли в інших кишенях. Хто ж насправді виграв від цієї лихоманки?
Ну, як і в будь-якій золотій лихоманці, Найбільше заробили не ті, хто мив золото, а ті, хто продавав лопати та кірки. Левову частку прибутку отримали не творці контенту, а великі гравці, що будували інфраструктуру. Насамперед виробники заліза та власники хмарних сервісів. Nvidia зараз контролює тридцять сім відсотків світового ринку напівпровідників. Її капіталізація злетіла до понад чотирьох цілих чотирьох десятих трильйона доларів. Це більше, ніж економіки багатьох країн.
Тобто, поки фрилансери намагалися продати статтю від ChatGPT за двадцять доларів, Nvidia заробляла мільярди на чіпах, на яких цей ChatGPT працював.
Саме так. Також виграли інтегратори, компанії на кшталт Salesforce чи Snowflake. Вони не створювали нові моделі, вони брали вже існуючі технології і просто вбудовували їх у свої продукти, якими вже користувалися мільйони. Вони продавали не ШІ, а кращу версію Salesforce. І їхні доходи значно зросли.
Але знаєш, навіть у цій історії про лопати та кирки є місце для неймовірної винахідливості. Я натрапила на приклад компанії Promera. Це ж просто геніально. Вони починали з найпростішого прибирання дата-центрів. Здавалось би, де тут інновації? Але потім вони подумали, ми вже тут, всередині, що ще ми можемо робити?
Цікавий поворот.
І вони почали не просто прибирати пил, а й перевіряти системи пожежної безпеки, цілісність кабелів, збирали дані про мікроклімат, і з простого клінінгу вони перетворилися на консультантів з управління ризиками. Це фантастичний стрибок від швабри до дорогого консалтингу. Вони знайшли свою унікальну нішу, обслуговуючи гігантів.
Це чудовий приклад. Але це, на жаль, виняток, що підтверджує правило. Більшість людей не шукала таких складних можливостей. Вони були засліплені галасом про легкі гроші.
І це дуже боляче вдарило по кар'єрах найманих працівників.
У який спосіб?
Мені здавалося, що найбільше боялися фрілансери.
Пеція. Найбільшої шкоди завдав галас навколо неї. Багато посад опинилися під ризиком через паніку керівництва, а не через реальне впровадження технологій.
Це те, що називають тихим розмиванням відповідальності.
Саме. Люди боялися, що їх замінять буквально завтра, і через цей гучний страх не помітили, як ШІ почав тихо розмивати їхні обов'язки, знижувати цінність певних навичок. Подивись на Amazon. C E O Мет Гарман публічно каже, що ШІ лише підсилює людей. А водночас компанія скоротила тисячі співробітників, а їхній H R-відділ у внутрішніх комунікаціях прямо пов'язував це з трансформаційною силою ШІ. Класика.
Але ж з іншого боку з'явився і шалений попит на нові навички. Я бачила звіт Білого дому, який прямо вказував на гострий дефіцит фахівців з розробки. Тобто проблема була не в тому, що робота зникала, а в тому, що потрібні були нові, набагато глибші компетенції.
Так, не просто вміння користуватися Chat G P T, а здатність будувати складні системи. І це підводить нас до найболючої теми фрілансерів, бо для більшості з них модель ШІ-фрілансер з тріском провалилася.
Чому ж? Адже інструменти стали доступними для всіх.
Саме тому.
Сама назва «ШІ-фрілансер» стала червоним прапорцем. Вона перетворилася на синонім людини, яка пропонує дешеві шаблонні послуги, без розуміння контексту. Це призвело до миттєвого обвалу цін у багатьох нішах. Копірайтинг, створення зображень – це комодітизація. Коли кожен продукт виглядає однаково, єдиним фактором стає ціна, і вона летить вниз. А поява моделей з відкритим кодом лише підлила олії у вогонь.
Але ж деякі малі гравці все-таки перемогли. І я думаю, я знаю чому. Ключовим фактором успіху був не сам ШІ. Працювало володіння контекстом. Перемогли ті, хто не продавав ШІ, а вирішував конкретну бізнес-проблему.
Наведи приклад. Це важливо.
Юридичний інструмент CoCounsel. Вони не прийшли до юристів і сказали: «Спробуйте наш крутий ШІ». Ні. Вони прийшли і сказали: «Ми скоротимо ваш час на перевірку договорів на сорок годин на місяць». Вони продавали результат, а не технологію. Вони глибоко інтегрувалися в робочий процес юриста. ШІ був лише інструментом під капотом.
І більшість людей так і не збудувала цього володіння контекстом. Вони продавали інструмент, а не рішення.
Отже, бульбашка луснула. Галас вщух. Що залишилося після неї? Яким став ринок зараз?
Ринок став набагато більш зрілим і, чесно кажучи, нуднішим. І це чудова новина.
Абсолютно згодна. Штучний інтелект нарешті перестав бути магією і став тим, чим мав бути – інфраструктурою, як електрика чи інтернет. Він стає невидимою частиною бізнес-процесів. І стабільний попит залишився саме там, де ШІ вбудовується в існуючі робочі процеси. Ось цифра. шістдесят три відсотки фінансових компаній вже перевели свої пілотні проекти з генеративним ШІ у стадію виробництва. Це вже не експерименти.
Нудна інтеграція перемогла яскраві демо. Ринок тепер винагороджує не за те, що може зробити ШІ, а за те, що він вже робить для бізнесу. І знаєш, що найважливіше залишилося після бульбашки? Величезні дата-центри. Інфраструктура. Це дуже схоже на кінець дев'яностих. Коли луснула бульбашка доткомів, залишилися тисячі кілометрів оптоволокна, яке стало основою для Facebook, Google. Так само і зараз.
Це підводить нас до фінальної великої суперечки. Чи допомогла ця бульбашка людям рухатися швидше, чи вона просто змарнувала цілий рік для більшості? Яка твоя думка?
Я вважаю, що вона спалила фокус, довіру та цінову владу. Люди рік ганялися за трендами замість того, щоб розвивати фундаментальні навички. Клієнти втратили довіру після купи обіцянок про магію. А найгірше, ціни на багато креативних послуг були зруйновані через уявлення, що це тепер може зробити машина.
І цю довіру доведеться відновлювати роками.
А я категорично не згодна. Я вважаю, що ця бульбашка при всіх її недоліках прискорила навчання та експерименти в десять разів. Так, це була дорога освіта для ринку, але вона була безцінною. Компанії, спеціалісти були змушені за один рік розібратися в технології, зрозуміти її реальні можливості та, що ще важливіше, її межі. Без цього галасу ми б витратили на це п'ять років. Це був глобальний стрес-тест, який дуже швидко показав, що має цінність.
Можливо, але ціна була занадто високою для багатьох.
Добре, від суперечок до конкретики. Що робити тим, хто нас слухає у найближчі тридцять днів? Я запропоную три дії. Перше. Проведіть аудит свого робочого процесу. Знайдіть одне вузьке місце, де ШІ може дати приріст продуктивності. Не як нова послуга, а як внутрішній інструмент.
Дуже слушна порада.
Друге. Поговоріть зі своїм клієнтом про його найнуднішу проблему. Не згадуйте слово ШІ взагалі. Просто слухайте. І лише потім подумайте, чи може технологія стати частиною рішення. І третє. Знайдіть у вашому регіоні бізнес типу лопати та кірки. Проаналізуйте, що саме вони роблять. Це може наштовхнути на нові ідеї.
А я додам одну навичку, яка пережила цю бульбашку і переживе будь-яку іншу. Це володіння проблемою та контекстом. Здатність глибоко розуміти бізнес-завдання і застосовувати правильний інструмент, чи то ШІ, чи то блокнот. Ця навичка ніколи не знеціниться.
І наостанок стратегія виходу. Що потрібно припинити робити просто зараз? По-перше, припиніть продавати послуги ШІ. Почніть продавати результати. Не налаштую чат-бота, а допоможу генерувати звіти на тридцять відсотків швидше. І по-друге, припиніть вивчати кожен новий інструмент заради тренду. Зосередьтеся лише на тих, що вирішують вже існуючу у вас проблему.
Ідеальне завершення. Бульбашка штучного інтелекту луснула не тому, що штучний інтелект зазнав невдачі, а тому, що очікування не мали нічого спільного з тим, як насправді створюється цінність.